Так, ну що, починаємо працювати. Сьогодні повинні були нам прийти вікна, ну перетелефонували, поламався в них автомобіль. Привезуть уже завтра, тож купив клей. Оце зараз усю цю стіну пошпаклюємо з дружиною. Так, і заказав уголок. Сімерка 75. Ну, такий, я вам скажу, мощнейший. Це вікно вже розбив. Чому заказав уголки? Тому що тут майже метр 60 довжина. Ну і вже ж бачите, тріщина. Воно ж живемо біля річки, і воно ґрунти ж, видно, плавають, хто зна, що воно йдуть тріщини. Заб'ю звідсіля уголок і з надвору уголок. І так само тут. Тоді вже купив круг. Зараз попрорізаю двері. Одні тут будуть пластикові стоять, другі тут будуть, треті тут. Ну, це так будемо робити, бо будуть перегородки, щоб це все. Ну, поки спішу зробити, щоб уже запустити птицю, бо загородки будемо трішечки пізніше робити, бо і так роботи вистачає. О, і планую вже, як поставлю вікна, о, знесу цю стіну абсолютно повністю і вийде довжина приміщення, ну, майже 15 метрів. Довжина, ну, я вважаю, це капітально буде. Все по білому, все покрасимо. Тож важко було знайти уголки у нас по місту, тому що такої товщини не продавалося, бо все ж таки я ж хочу, щоб воно не прогнулося. Тож працюємо. Потихеньку все працюємо. Покажу вже, що сьогодні ми зробимо там у наступному відео.